Чувствуєш безнаказаність свою?
Конечно.
Да. Ну, нормально. Бачите, як нас поліція себе поводить? Він чувствує свою безнаказаність. Чувствуєш безнаказаність?
Конечно.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Всі державні суди, взагалі всі важелі на цій планеті за нас.
А за нас хто?
Я за вас.
Доброго дня. Щербин Андрій Ігорович, керівник громадської організації «Форест Контрол». Скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається? Що якийсь припис на перевірку у вас є? Чого ви населення кошмарите? Тут ходите по магазину.
Яке населення?
Ну, яке населення цього населеного пункту, да.
По магазину. Ну, чому ходимо? У нас є операція «Акциз».
Ну, я ж не знаю, я вас. Яка операція?
З вчорашнього дня розпочалася.
Є на офіційному сайті вона?
Подивіться.
Ну, є чи нема? Я подивлюсь обов'язково.
Я не знаю, чи є вона на офіційному сайті. У нас є наказ.
У вас є наказ, припис на перевірку.
Да.
Можна ознайомитись?
А який припис?
Ну, а чого не можна?
Ні, не можна. Ну, а що обов'язково припис на перевірку?
Представтесь, будь ласка. Ну, представтесь, будь ласка, то.
Ну, будь ласка, ви мені представте, що ви такі будете. Я ж не знаю ваше прізвище, ім'я по батькові.
То я ж вам представився.
Ну, ви сказали Форест Контроль. А хто ви? Прізвище, ім'я по батькові?
Щербин Андрій Ігорович, я представився.
Ну, Мельник Сергій Анатолійович, старший інспектор поліції.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт. Я не знаю, зараз бойові дії йдуть. Може ви російський шпіон?
Може, ви теж. А може, ви хочете мене образити?
Покажіть, будь ласка. Ну, я не знаю.
А може, ви просто якийсь бандит, який вбили поліцейського, чи тим паче гвалтівник.
Може. Може.
Да, може.
Ну.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені ваш паспорт, я покажу вам посвідчення ваше.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені ваш паспорт. Я не знаю, хто ви такий.
18 пункт 3 закону про поліцію. Виконайте, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені свій паспорт.
Я повторюю вам.
Я вам покажу. Тільки покажіть свій паспорт, будь ласка.
Послухайте, виконуйте закон про поліцію.
Ну.
18 пункт 3. Там немає такого, що ми, як то на базарі торгуємося, там ви мені покажіть те, я вам покажу це.
Будь ласка. Ну. Я як представник влади, я пропоную вам надати.
Дуже, дуже прекрасно, що ви представник влади.
Я не знаю, хто ви такий.
А вам і не потрібно цього знати.
Я, будь ласка.
Я вам представився, да, до речі.
Ну.
Мельник, я не прочитав.
Ну, ви не прочитали.
До повного ознайомлення.
Я вам показав.
До повного ознайомлення.
Ви ж знімаєте?
Да, я фіксую,
До повного ознайомлення.
Знімайте, будь ласка.
да.
Ну, зафіксували?
Я фіксую. Да.
Зафіксували.
Мельник Сергій Анатолійович, старший дільничий офіцер поліції. КОП 020247. Дійсне?
Я подождіть, все.
Почекайте.
Я вам показав.
Почекайте, дійсне до якого?
Показав я вам, показав.
Я не ознайомився, до якого дійсне, питаю.
Ну, я вам показав посвідчення. Що вам ще треба?
Мельник, покажіть, я не бачу, що воно дійсне.
Я вам показав посвідчення.
Так, зрозуміло.
Ви по-хорошому не розумієте, так, да?
Ну.
Угу, хорошо.
Будь ласка, я вам посвідчення показав.
Угу. Окей, добре, хорошо. Ви не дали ознайомитись до кінця.
Ви не дали, хто ви такі, ви не дали свої документи.
На якій підставі зобов'язаний вам щось надавати, ще раз покажу.
А на які, ну.
Я вам показав підстави.
Ну, які підстави?
18.3 закону про поліцію.
Ну, які підстави пункт 3? Ну. Хто ви такі?
Ви не знаєте закону про поліцію?
Хто ви такі будете?
Громадянин України, який вам...
Ну, звідки я знаю? Звідки я знаю, що ви громадянин України?
Що?
Звідки я знаю?
А навіть якщо не громадянин України, громадянин іншої країни, то що?
Ну. Ну, то покажіть, хто ви такі є.
Ще вам що показати? Більш нічого вам не показувати.
Хто ви такі є? Ну, то, будь ласка, все.
Да, будь ласка, не завершено, я не ознайомився з посвідченням.
Питання завершено. Ну, ви не знайомились, я вам показав посвідчення.
Яке населений пункт тут? Участковий ходить тут, кошмарить населення, блін. Зібрав купу, блін, поліцейських підтримку. Що це таке відбувається? Кажуть, на фронті немає, не вистачає бойців. Ви підготовлені, дуже таки знаєте все.
О, а ви чого не на фронті?
Да. Так ви ж присягу давали.
Шановний. Ну, а ви чого не на фронті?
Так ви присягу давали.
Я, кстати, був там, а ви чого не на фронті?
Да. Так ви були, а тепер що?
А тепер що, а ви чого не на фронті?
Чого ви повишаєте на мене голос, я тобі вам кажу?
Скажіть, будь ласка. Чого ви на мене кричите?
Не повишай голос, говорю, ще раз.
Ви зі мною нормально спілкуєтеся.
Нормально спілкуйся з громадянами.
Які громадяни?
Ми тобі роботу даємо і забезпечуємо тебе.
Яку роботу ви даєте? Де ви працюєте, роботу ви даєте?
Де ви працюєте, блядь? Не твого ума діло, блядь, попроще базар.
Ви нормально розмовляєте.
Нормально розмовляй сам, сказав.
Що ти сказав?
Я тобі сказав, попроще базар.
Ви нормально розмовляєте.
Мельник, говорю, рот закрив.
Що ти такий мені? Хто ви такі, шановний?
Я твій роботодавець, блядь.
Який ви роботодавець? Де ви працюєте?
Я твій роботодавець.
Де ви працюєте, роботодавець?
Де я працюю, блядь? Тебе забезпечую, блядь.
Роботодавець.
Да. Ти подиви, який мусорок, блядь.
Ну,
Ти що, реформований чи що?
ви де працюєте?
Мусор, ти що, реформований?
Ви де працюєте?
Ти що населення кошмариш ходиш?
Яке населення кошмарів?
Яке звичайне?
Яке? Яке звичайне?
Український народ що кошмариш?
Який український народ?
Підприємців.
Ну, що ви хочете?
Що ну? Баранки гну, блядь.
Що ви хочете? Я не можу зрозуміти.
Ти зараз знаєш, що я хочу.
Що ви хочете?
Зараз знаєш, що я хочу.
Ну, що ви хочете?
Зараз знаєш, що я хочу. Ти подивись, який, блядь, мусорок, блядь. Ходить тут, блядь, кошмарить нас.
Чого ображаєте мене?
Та можеш обжалувати мої дії в суді, блядь, слиш ти мусорило.
Ну, і мені можете обжалувати в суді.
Так обжалуйся надо буде.
Обжалуйте, будь ласка.
Почертило, блядь. Добрий день. Потребуємо слідчу оперативну групу.
Борівка.
Борівка, центр.
Борівка в центрі. Центр. Борівка, Макарівська ОТГ. Борівка. Ну, прямо в центрі тут знаходиться, центральна площа.
Значить, працівник, ймовірно, в поліцейській формі, не зрозуміло, чи поліція, чи що, не дав ознайомитися з своїм власним посвідченням. Ходить, кошмарить населення, підприємців, не маючи на це ніякого припису, повноважень і так далі. Ходить по магазинам, тут щось за прилавки заходить, вимагає і так далі. Хочу слідчу оперативну групу, буду писати 365 статтю Кримінального кодексу на цю особу. От, і будемо встановлювати, хто це такий. Ну, якісь, я не знаю, якісь штани сині, куртка чорна, блін, це формений одяг, не, без поняття. Жетон, можу сказати. 55 142. Ну, тобто 2 нулі, 55 142. Да, правильно. Та я не знаю, цивільний чи ні. Хай приїжджає слідчо оперативна, там хто там, внутрішня безпека, будемо встановлювати, цивільний він чи не цивільний. Щербин Андрій Ігорович. Перевищення службових повноважень, 365 Кримінального кодексу України. Добре, чекаємо, дякую. Ну, звісно, тут група підтримки, отакий свідок тут стоїть, тут ціла компашка їх безпредельщиків. Да, чекаю, да. Угу. Ну все, ждемо, зараз будемо оформляти тебе, умника, блін.
Ну і що ждем?
Ну, що таке, думаєш, блін, безнаказаний чи що?
Хто ви ждем?
Ну, чувствуєш безнаказаність свою?
Ну, конечно.
Да, ну, нормально. Бачите, як нас поліція себе поводить? Він чувствує свою безнаказаність. Чувствуєш безнаказаність свою?
Ну, конечно.
Да, ну, нормально. Тому він так себе поводить. Просто він прямо сказав це на камеру. Угу, що піддакує. Це участковий, щоб ви зрозуміли. Кошмарить людей зараз воєнний стан, він кошмарить підприємців, ходить без санкції на тена. Просто йому так захотілося, зібрав от команду поліцейських. От, ходить, займається таким безпреділом. Не показує до кінця своє посвідчення. Щось волойобить. Ну, отакі чорти нам служать, типа. Понятно, що вони ж не нам служать.
А у вас є посвідчення?
Є.
Можете показати?
Так. Будь ласка.
Нечай Юрій Олександрович, поліцейський офіцер громади. О, поліцейський офіцер громади, чудово. Може, ви нам поясните, що тут відбувається, на якій підставі?
Зараз проходить операція "Акциз".
Чудово. У вас є відповідна, ну, припис на перевірку чи що? То, що вона проходить, це хорошо. Де можна ознайомитись з нею? Вона доведена до населення.
Ну, я навіть не можу вам відповісти.
Ну, ви ж зрозумієте, що всі накази, які ну, там випускаються ваші внутрішні, да, вони мають або бути доведені до населення, або вони є недіючими.
Ну, це, я думаю, питання керівництва більше.
Ну, дивіться, ви ж безпосередні виконавці. Керівництво, то зрозуміло, що до нього будуть питання. Ну ви ж то безпосередні виконавці цього, да?
Да, я розумію.
Да, розумієте, да? Тобто перед тим, як щось робити, ви ж повинні впевнитися в законності відданих вам наказів.
Ну, дивіться, даже. Ні, так в принципі, дивіться, давайте будемо дивитися з іншої сторони.
Так.
Людина, яка займається безпосередньо торгівлею алкоголем, має мати ліцензію.
Так. Дивіться. Да, з вами згоди на все, на всі 100%.
Ну, і людина займається безпосередньо торгівлею алкоголем, не маючи на це відповідних документів.
Дивіться.
При тому, що, вибачте, зачекайте, давайте я договорю.
Що... Да. Угу.
При тому, що згідно бази ІПНП на людину був уже складений протокол в тому році 3 місяці тому.
Угу. Угу.
Тобто людина на протязі 3 місяців, 4, нічого не прийняла ніяких дій, не зробила ліцензію і продовжувати продавати алкоголь.
Угу. Угу. Значить, дивіться, тепер можна я скажу?
Так, да, звісно.
Дякую за ваше пояснення. Дивіться, ми ні в коєму випадку не захищаємо порушників закону. Тих, хто продає алкашку там, без ліцензії чи підакцизні товари і таке інше. Але погодьтеся зі мною, що має бути виявлення і притягнення до відповідальності виключно в законний спосіб. Просто так, ну просто так, тому що вам забагнулося, чи у вас є якийсь внутрішній наказ, ну це неправильно, так не може бути. Ми не захищаємо порушників законодавства.
Угу.
Але і перегинати палку, ходити, кошмарити тут всіх людей підряд, заходити за прилавки, там, погрожувати щось.
Вибачте, ми не заходили за прилавок.
Ну, послухайте, дивіться, я щойно поспілкувався з місцевими жителями. Ми чисто випадково їхали, заїхали купити водички. І зайшли, і місцеві жителі розказали, чим ви тут зараз займаєтесь. Ну, типа, от.
Дивіться. Прошу, як до вас можна звертатися?
Андрій мене звати, да.
Пане Андрій, дивіться, всі мої дії згідно 40 фіксувались на фото-фіксації.
Угу. Дуже чудово. Ваші дії теж всі фіксувалися.
Ми не заходили за прилавок, я не маю права зайти за прилавок.
Зрозуміло.
Якщо я зайду за прилавок, чим погрожую?
Погрожували зайти за прилавок?
Ми не погрожуємо. Ні, ми ніхто не зайшов за прилавок.
Всі? Ми подамо запит, щоб взяти оце відео, яке ви фіксуєте, ми маємо за відповідно закону. І ми подивимося, що ви говорили оцим от підприємцям, щоб встановити істину, хто нас обманює. Тому що то, що розказали нам місцеві жителі, прямо протилежить тому, що розкажете ви.
Ну, ми там добре, абсолютно.
Розумієте? Да. І ну, має бути підстава. Тим паче, ви ж не податківець. Серед вас має бути податківець, як мінімум.
Зрозуміло. Так дивіться, згідно 222, там, де складаються адмінпротоколи відносно складання 164 статті, то поліція має право складати їх.
Можливо, я не спорю, але має бути якийсь, ну, припис, має бути доведений закон до населення.
Ну, я думаю, що це питання вже більш до керівництва, чим до вас.
Да, що сьогодні буде проводитись така от акція, воно має бути публічно, на сайті. Якось, ну, не можна просто так зібрати компанію і приїхати, начати кошмарити всі підряд, ну.
Ви можете, я думаю, поїхати до райвідділу, ознайомитися, я думаю, є.
Обов'язково в мене є телефон вашого керівника.
Будь ласка, зателефонуйте.
Да. Я можу прямо в телефонному режимі зателефонувати і ознайомитись.
Будь ласка, телефон.
От. Ладно, ми зараз чекаємо слідчу оперативну групу. Я буду особисто на... Де він втік, цей перевертень?
Оцього участкового буду зараз оформляти по 365, щоб він навчився спілкуватися з громадянами, можна було б нормально пояснити, тут не стартувати. От. Пояснити ситуацію, ми б розібралися, якщо дійсно порушення немає, ми б собі поїхали далі. Але оскільки він уже нахамив тут, не дав ознайомитись до кінця зі своїм посвідченням, да, веде себе нахабно, на камеру розказує, що він чувствує безнаказаність. Тому такі чорти повинні бути наказані. До вас нічого особистого немає особисто в мене, а цього чорта будемо наказувати. Тому я попрошу вас до того, поки приїдуть ваші колеги, ну, займайтеся далі, продовжуйте, якщо ви дієте, ви рахуєте, що ви дієте в межах чинного, можете далі продовжувати свої дії.
Ну, ми просто закінчили перевірку.
Ми пофіксуємо це все і, ну, будемо далі діяти відповідно, ну, чинного щодо вашого колеги. Де він дівся? Десь втік, да?
Да, десь пішов.
Ага. Піду я пофіксирую його. Де це чмо, бля, ділося? Чорт уже нарізав педалі, блін. Ти в прямому ефірі, да? Коротше, чортило мусорське переформатоване, нарізало педалі, аж засмерділо. Де воно ділося, нікому не зрозуміло. Я впевнений, що, скоріше, в нього просрочене посвідчення, тому він його заховав. Ну, чекаємо зараз, будемо вчити його пред'являти посвідчення, будемо складати матеріали кримінального характеру щодо перевищення службових обов'язків, будемо прояснювати, на якій підставі тут поліція діє. Чи доведений наказ должним чином до населення. А дуже цікаво мені, як до цього віднесеться пан Щадило, да, керівник Київської області, головний поліціянт, який прийшов на зміну попередньому. От. Може, це так в Дніпропетровській області так себе поводять поліціянти, але тут не Дніпропетровська область, Дніпровська, вірніше, тут Київська область. Якщо у вас за положняк так, там в Дніпрі таке робити, то тут ні. І навчати, в першу чергу, поліції гарних манер, ну, заставляти відповідати своїм службовим, якби, безпосереднім обов'язкам. Це право кожного громадяна, обов'язок даже, заставляти, тому що ми содержимо цю армію, величезну армію цих от державних посадовців, і я хочу, щоб вони відповідали своєму високому званню служити та захищати народ України, а не кріпити і отжимати, так як вони роблять. От. Явний приклад оцей участковий, це явно реформатований перевертень, тому що так як він вів себе, тільки ведуть Реформовані перевертені або пластмасові недоноски, які в голові нічого не мають і так себе поводять. От. В більшості до поліцейських остальних ніяких питань поки що не виникає. От. Будемо встановлювати законність їхньої поведінки щодо цієї внепланової перевірки за операцію «Акциз». От. Зараз підемо, візьмемо інтерв'ю у місцевих підприємців, які поскаржилися на дії цих поліцейських, і чекаємо слідчо-оперативну групу, щоб ми поставили жирну крапку в цих, скажімо так, досить... Ти далі вже, да? Чи як?
Ні, ми просто в машину, бо холодно.
Да, я поняв. А де колега той що?
На жаль, не можу сказати, десь був.
Десь втік?
Напевно.
А він з вами приїхав в автомобілі?
Да.
Чи ви окремо?
Ну, я офіцер громади, я взагалі по території ОТГ.
Я зрозумів. Тут просто, ну, тісновато шестеро тут в цій машині їздити.
Що шестеро?
Ну, скільки у вас? П'ятеро, да?
П'ятеро в сумі.
Поняв. Так а де він дівся? Де цей артист?
А це без форми хто у вас там? Це студент, який у нас зараз проходить практику.
Ага, понятно. Так. А де ж він дівся, цей біглець?
Студентів учать ходить по магазинах.
Да, студентів учать кошмарити, блін, підприємців. Поняли? Обучення йде сразу, щоб молоде покоління привикало, як нагинати населення. Ну, типу, примірно так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Де взагалі цей артист дівся?
Йдемо за магазин сходимо, подивимося.
Та він вже, мабуть, на педалі десь наложив так, що ми його і в лісі не знайдемо вже.
Одна пилюка стоїть від сніг.
Да. О, іде. Ось о. Може, ви все-таки вибачитесь і покажете своє посвідчення відповідно 18.3? Я не ознайомився з ним, воно у вас не дійсне.
Ви ознайомились з ним, будь ласка, ви ж взяли.
Так воно не може не дійсне у вас. Ну, що ну?
Воно дійсно, я ж вам показав його. Ну показав.
Так я ж не ознайомився. Ну як же ж?
Ну як не ознайомились?
Ви ж водіїв як спиняєте, ви ж як? Вам що, тільки показувати треба? Ви ж ознайомлюєтесь?
Ну я ж ознайомив, ви ж ознайомились, я ж вам показав.
Чого? Я не ознайомився. Я вам заявляю, що я не ознайомився з вашим посвідченням. У мене є підстава вважати, що воно у вас просрочене.
Ну, не мав. Ну, в'їжджайте, ви ж зняли на камеру, подивіться відео. Ви ж знімали на камеру.
Я хочу не відео.
Ну ви ж знімали на камеру.
Я хочу так впевнити, що воно у вас дійсне. В чому проблема?
Будь ласка, ну можете, ну ви ж відео знімаєте, ну.
Ну це така велика проблема. Так яка різниця, знімає відео чи ні?
Ну як яка разниця? Можете ж подивитися на відео.
В законі про поліцію написано, якщо знімає відео, то можна не показувати чи не давати до повного ознайомлення.
Я ж вам показав.
Я не ознайомився.
Ну ви скажіть, що я не показав його хоч.
Послухайте, я не ознайомився. Ви розумієте?
А що вам треба ознайомитись? Ви ж прочитали мою посаду, прочитали моє все.
Ви розумієте, про що я? Я не побачив, до якого дійсне. До 26.10.08. Це що, так важко показати?
Ну так ви ж знімаєте відео.
Це ви на принцип пішли?
Ну. Я ж вам два рази показав.
Я повторюю, ну ви пішли на принцип.
Два рази вам показав його.
Для чого ви так себе поводите?
Ну, та ви що так все поводите?
Ми нормально себе поводимо, да. Нормально, вполне. Ми пішли, я з вашим колегою нормально поспілкувався. Ну, що? Ну, і можна було б нормально?
Я ж вам два рази показав його. Ну, два рази я показав.
Да, я до вас підійшов, одразу представився, сказав, як мене звати. В чому питання? Ви що, ну хіба важко пояснити, що там, да, от ми оце, ну хіба важко це зробити? Ну, для чого нам зараз в воєнний час займатися міждоусобицями? Ну для чого це робити?
Ну, що міждоусобицями?
Ну це міждоусобиця, це називається населення сталкується лбами. Дивіться, ви їздите перед підприємців, наклоняєте.
Ну,
На підставі чого?
на підставі того, що у нас є операція, Акциз.
Я зрозумів, вона доведена до населення.
Зараз даний час проходить. В смислі доведено населення.
Ну дивіться, будь-який наказ, якась операція має бути належним чином оформлена, доведена до населення. Все, що не доведено до населення, не є дійсним.
Ну, це де по телебаченню довести буде?
Та при чому тут, ну, по телебаченню, я не знаю, повісити, ну, є офіцер громади, якісь, ну, не знаю, на сайті повісити своєму, ну, особистому, поліцейському, не вашому особистому, а іменно яке, ну, я маю на увазі вас як структуру.
Ну, а як воно? Ну, а яким чином? Ну, у мене немає особистого сайту.
Я ж вас асоціюю не з особою, а зі структурою.
Ну, я ж з цим не особисто не можу його повісити.
Ну, дивіться, ви робите якісь дії, обмежуючи права громадян.
У нас є наказ. У нас є наказ. Згідно цього наказу ми діємо. Згідно цього наказу.
Можете показати цей наказ?
Ну, в мене його при собі немає на даний час.
Так а як ви ходите? А що ви говорите просто взяти?
Ну, а як злочини виявляти?
Давайте так.
Це потрібно на кожну особу, якщо затримуєш, ти підозрюєш, потрібен наказ, що у тебе особисто
Ні, ну
Олександр
потрібен.
злочин і.
Ну, вибачте мене, є правопорушення, ми його фіксуємо.
Сергійович, можна я поспілкуюсь? Да.
Нема правопорушення, ми не фіксуємо.
Добре, давайте зробимо наступним чином. Оскільки, ну, погодні умови, бачите, не дуже комфортно стояти не вам, не мені тут на снігу.
Угу.
Я зараз зроблю відміну по слідчо-оперативній групі. Є, мабуть, більш важливіші справи, ніж приймання заяви по 365. А ми будемо за нагоди мати час, заїдемо до вашого керівництва, поспілкуємося по вашій поведінці. Якщо я буду вважати за потрібне, я напишу, подам заяву.
Питань немає. Питань немає.
Ну, все.
Питань немає.
На все добре тоді, до побачення.
Все, добренько.
Будь ласка, не кошмарте підприємців.
До побачення.
Я вас прошу. Вони це ще ті особи, які хоч якось там допомагають, блін, триматися на економіки нашої країни. Якщо ми кожного підприємця зараз закошмаримо, я не захищаю алкашів.
Розумію. Ну, ви заїдьте до нашого і задайте їм це питання.
Все, добре.
Ми ж не...
Все, зрозумів.
Ви розумієте, що ми люди, які ходимо по землі.
Да.
У нас є свої накази.
Команда дана, і ви погнали, да? Все, зрозумів.
Ви ж самі знаєте цю роботу. Що ви?
Все, добре.
Задайте питання нашому і не місцевому керівництву, задайте питання, зайдіть в главку, задайте.
До побачення, до зустрічі. Да, хорошо. На все добре, до побачення.